Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 25. Під час сліпого дегустаційного тесту дослідники попросили споживачів оцінити три вина: дешеве вино, вино середньої цінової категорії і дороге вино. На протязі всього дослідження учасники оцінювали вина по цінам. Не дивно, що вони оцінили їх відповідно до їх ціни, де саме дороге вино отримало перше місце, середнє по ціні друге місце, а третє місце дісталося вину, яке було найдешевшим. Чого дегустатори не знали, так це те, що дослідники давали їм одне й те саме вино три рази. Тим не менш, дегустатори повідомляли про велику різницю між так званим дорогим вином і дешевим вином. Цей приклад показує, як ціна впливає на цінність. По суті, підвищення ціни може збільшити цінність ваших товарів чи послуг. Крім того, чим вища ціна, тим більш привабливими виглядають ваші товари чи послуги в очах покупця. Люди хочуть купувати дорогі речі, їм просто потрібна причина, чому вони мають це купити.